В ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптів. Близько 11-ї години у Кривому Розі пролунав вибух. Повітряні сили попереджали про підліт ракети. Чекаємо офіційну інформацію. Сьогодні у Дніпрі та області ожеледиця. Водіїв просять бути максимально обережними за кермом. На автошляхах Дніпра для ліквідації наслідків ожеледиці усю ніч працювали понад 80 одиниць техніки і півтисячі дорожніх працівників. Використано понад 1000 тонн протиожеледної суміші, повідомляють у департаменті благоустрою та інфраструктури міської ради. Обробляють тротуари, бульвари та підходи до підземних пішохідних переходів. Іменні барельєфи для сімей полеглих воїнів. У Дніпрі працює майстерня, в якій створюють меморіальні скульптури, присвячені нашим захисникам та їхнім подвигам. Таких усього три на всю країну. Як саме створюють пам'ятні дошки та що зображують на них, бачив мій колега Сергій Скрипник.
Незважаючи на сирени, незважаючи на вибухи, ми знаємо, що наша Україна переможе. Здається, що зараз немає часу для таких зустрічей, але ми впевнені, що наше життя має продовжуватись всупереч всьому.
Виконання державного гімну, перегляд відеофільмів, спогади минулого, розповідь та встановлення барельєфу. Так у школі юних техніків вшанували пам'ять полеглих героїв.
На ньому зображена Україна, яка прихиляє до себе загиблого воїна. Воїн загинув на полі бою, і вона його втішає і висловлює свою вдячність. Цим барельєфом ми висловлюємо подяку батькам. В першу чергу батькам, які виростили і виховали героя.
Проект створення гіпсових барельєфів у Дніпрі започаткувала у 2015 році італійська скульпторка і художниця Олена Карамушко, яка має українське походження. Вона приїхала в Україну, аби навчити художників, майстрів та волонтерів відливати форми. І саме в той час утворився проект під назвою «Барельєф. Ікона пам'яті».
Ця жінка – це образ нашої України, матері, яка до себе пригорнула захисника України, який загинув, і буде його супроводжувати в рай.
Ікона пам'яті загиблим за незалежність України – це всеукраїнський проект, головна мета якого – вшанування та збереження пам'яті про загиблих героїв України. Наразі проект має майстерні в трьох містах – у Василькові, Житомирі та Дніпрі. За майже 6 років існування проекту такі барельєфи створили для понад сотні родин загиблих захисників.
Один з таких барельєфів був присвячений військовому, що загинув у Донецькому аеропорті, і причому мешкав тут поруч з цим закладом. І це один з таких сьогодні виготовлено гуртком Січеслав і встановлено саме у палаці.
У майстерні вирує робоча, але водночас і творча атмосфера. Саме тут створюються ці дивовижні вироби.
В цю силіконову форму заливається гіпсовий розчин, але щоб виріб став ідеальним, потрібно, щоб включився вібростіл. Зараз я вам продемонструю.
Створення барельєфу – кропітка та емоційно важка робота, оскільки вони першочергово меморіальні. Але саме в такий спосіб закарбувати пам'ять про наших героїв можна на довгі роки.
Збери свій FPV-дрон. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров закликав українців долучатися до проєкту «Народний дрон». Українців будуть навчати збирати 7-дюймові FPV-дрони в домашніх умовах. Військові ж до такої ініціативи ставляться скептично. Чому, розпитав Микита Доброславський.
Щодня сили оборони використовують на фронті FPV-дрони. І з кожним днем потреба в забезпеченні підрозділів цими безпілотними камікадзе зростає. Василь Самовар, військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади, каже, без FPV-дронів воювати неможливо.
Їх повинно бути набагато більше, і розрахунки FPV, вони не мають бути обмеженими в кількості. Ну, тобто, якщо в нього йде робота, якщо там йде наступ, йде двіж, то він може використати і 20, і 30, і 40 дронів за день. Але станом на зараз навіть ми таку цифру не можемо дати одному розрахунку. Тобто у нас розрахунок використовує максимум 25 дронів за день.
Зараз все частіше можна знайти інформацію про збори коштів на потрібні війську дрони або дописи про їхнє виготовлення у домашніх умовах. Також є чимало курсів, де людей навчають самостійно збирати FPV-дрони. Про одну з таких ініціатив оголосило Мінцифри.
Проєкт «Народний дрон» від Victory Drones фонду технологічної допомоги Dignitas. Це інженерний курс, який навчить вас, як удома зібрати 7-дюймовий FPV-дрон. Під час навчання отримаєте доступ до лекцій. Будуть зуми з лекторами, перелік компонентів та must-have інструментів і матеріалів, які треба придбати, а також доступ до спільноти інженерів, де можна радитися і ставити запитання.
Автори проєкту зазначають, після того, як ви зібрали дрон, його треба надіслати інструкторам. Безпілотник проходить перевірку якості збірки й випробування з вагою. Якщо тест успішний, дрон передають військовим. Сам курс безкоштовний та проводиться кожні 2 тижні. Надсилають й рекомендовані компоненти, їхню приблизну вартість та список інструментів, необхідних для збірки.
Протягом курсу ви отримаєте робочу схему, підтримку, кураторство і будете впевнені, що зібраний вами дрон зможе успішно спалити техніку окупантів, Відеозаписи занять і додаткові матеріали будуть доступні для випускників. Після проходження курсу ми долучимо вас до онлайн-спільноти інженерів, які можна буде обмінюватися досвідом і отримувати консультації.
Втім, не всі військові схвально ставляться до цієї ініціативи. Мовляв, краще налагодити процес у наявних підприємствах та спростити митний контроль для отримання компонентів.
Проект такий потрібен, але ж його потрібно реалізовувати належним чином. Ну, тобто, можна, звичайно, на державному рівні розпочати виробництво FPV-дронів, і це було б дуже класно. Тобто вони б могли залучити кращих людей до цього, кращих консультантів, інженерів, техніків і так далі, і збирати класний державний дрон. Да, це було б чудово просто. Також можна частину грошей дати виробникам, які вже показали себе гарно.
У військових є побоювання, що зібраний на кухні дрон, який неналежно перевірив інструктор, попаде на фронт.
Його хтось підключає і воно не працює. Ми це вже проходили, тому особисто я вважаю, що FPV-дрони повинні збирати інженери, професіонали і люди, які в цьому хоч щось розуміють. Якщо ми будемо їх збирати в школах, там, в дитсадках, в ПТУ там, чи будь-де інде, ну, на жаль, успіху ми мати не будемо.
Втім, ініціатори проєкту кажуть, навколо збірки дронів є чимало міфів, вони можуть їх розвіяти.
І один з таких великих міфів, що FPV-дрон збирати дуже складно, довго, це можуть тільки окремі люди, які спеціально для цього народжуються в пологових будинках, і там їм зразу вішають бірку FPV. Розумієте, насправді <laughs> ми ніхто не з цим не народжуємося з будь-якими знаннями. Ми всьому вчимося в процесі життя. І, звичайно, що вийде не у всіх, тому що якщо людина менш сумлінна, менш старанна, менш уважна, тобто там не хоче більше цим займатися.
Головне – це бажання розібратися, всьому іншому навчать та покажуть, як робити.
Військовому байдуже, де складений цей дрон. Головне, щоб цей дрон був складений якісно, протестований, дійсно не підвів відповідальний момент. І складений він десь в Китаї, складений десь в Києві на заводі, чи десь в Тернополі на кухні, кимось на совість, неважливо. Важливо, щоб воно працювало. Взагалі, філософія має бути така, що все, що на війні ліквідовує російських окупантів, все, що дає ефект, все, що дає результат і зберігає нам життя, все має право на існування.
Мета проєкту – вберегти життя військових і знищити техніку рашистів. І неважливо, яким саме дроном, купленим чи зібраним власноруч.
Зруйновані квартали, виплати сім'ям, протези, власне, операції, зруйновані бізнеси, і повністю ми розуміємо, що зруйнована інфраструктура. Але найголовніше – життя людей. А причина – це російський танк. То наслідки навіть в економічній площині можуть бути від роботи одного танка на сотні мільйонів доларів. А вартість цього танка пару мільйонів доларів, його можна спалити дроном, який коштує там $500 чи там $300.
Тож причина і наслідки зрозумілі. Висновок: війську треба FPV. Багато FPV.
Оформлював фіктивне батьківство над трьома дітьми для виїзду за кордон. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили схему для переправлення ухилянтів. Зловмисники за 6 тисяч доларів пообіцяли чоловіку оформити документи, що буцімто він є батьком трьох неповнолітніх дітей. Для цього підшукували багатодітних матерів та оформлювали фіктивне батьківство.
За процесуальне керівництво Синельниківської окружної прокуратури двом мешканцям Синельниківського району повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України за фактом сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Так, санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі сроком від 7 до 9 років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю з конфіскацією майна.
У Дніпрі архітектори презентують ініціативу просторового розвитку міста. До її обговорення долучились і урбаністи Дніпра та Європи. Проєкт започаткували ще до війни. Ще на початку війни ініціатива має підтримку закордонних європейських фахівців. Її вже презентували на закордонних і українських майданчиках у рамках відбудови України.
Долучені і фахівці з різних сфер діяльності, тобто нас консультують і соціологи, і художники, і фахівці з соціальної роботи. Тобто ми розуміємо, що це такий глобальний процес, в тому числі і консолідації зусиль для того, щоб місто було більш комфортним і більш комфортним для всіх учасників містобудівного процесу.
По-настоящему нами отработанный всем Донсау, инициативной группой его на протяжении года, полутора, утрясали понятия. И основная идея в переориентации с постсоветского вектора, который Украина, ну, как и все это постсоветское пространство, двигалось в положении градостроительства на современную европейскую направленность, где во главу угла становится человек, в отличие от полумертвой формы, ну, перемещения от некого места проживания к промышленности, которая даже в конце и Советского Союза уже утратила свой смысл.
Ну і далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води у жителів вулиці Сонячної у селищі Олександрівка. Там сталося протікання трубопроводу. Аварійні бригади працюють, водопостачання відновлять по завершенню робіт.
Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 53 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, аварійних дерев, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 3 повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків. Всю інформацію перевіряють. Про приємне: за минулу добу у місті народились 12 немовлят, 6 дівчаток і стільки ж хлопчиків. Випуск завершено. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Підпишіться і будьте в курсі подій. До зустрічі.